Коли окуляри на тобі одіти, дрон – це продовження тебе. Це твої думки, твої бажання. Іноді ти прям не хочеш туди пірнати, але ти розумієш, що потрібно. І без цього ніяк. І ти не натренуєшся і не станеш кращим пілотом. І іноді змушуєш себе в якусь дірку залізти, в яку прям в притірочку дрон влазить.
У спеціальних окулярах керує дроном і розповідає пілот безпілотних літальних апаратів із позивним «Мексика». Аби стати ефективним пілотом дрона, потрібно кілька факторів. Важливий, каже, і вік майбутнього пілота.
Чим молодший пілот, тим легше навчитися керувати FPV-дроном. Тому що чим старіша людина не грала в відеоігри, тобто відеоігри – це дуже круто. От ми тренуємося на симуляторі, який майже повністю копіює роботу дрона, вся фізика абсолютно точно відтворена, і симулятор – це дуже круто.
Ось так працювали із дронами на передовій.
Спостерігаю розрив. Офіс як прийняли. Зафіксували?
Оператор БПЛА «Алдо» каже, працюють із безпілотниками і тоді, коли не перебувають на передовій, аби не втратити навики. Удень він літає близько 2 годин на FPV-дроні.
Це врятовані життя наших хлопців, по-перше. По-друге, розвідка, ударні дрони. Це більш уже на вагу йде, ну, тобто більшу вагу піднімає. Це може до 3 кілограм підняти. На ньому є скид, я його відкрутив тимчасово на ремонт. От. А так він, ну, працює безвідмовно.
І розповідає, на яких напрямках із такими працював.
Бахмутський напрямок — це були мавіки. Потім в кінці літа це були вже FPV до поранення. Після поранення, опять же таки, мавіки на розвідку під Кремінною. Працюємо і на 15 кілометрів літав, максимально на 15 кілометрів літав. І все чітко було видно, робота була зроблена.
Боєць із позивним «Шеф» близько року прослужив вогнеметником, опісля вирішив опанувати дрони.
Донбас – це така місцина, де вітер може мінятися по 20 разів на годину. І в нас було кілька ситуацій, туди летиш, все добре, вітер попутний. Тобто там, ти розраховуєш на одну ситуацію, поки ти коригував артилерію, тобі вже треба вертатись, і ти розраховував на ту ситуацію, яка була, а поки те все відбувалося, ти вже вертаєшся назад, а вітер тобі вже помінявся, і тебе може там не хватити кілометр долетіти.
Важливо, каже, це можливість за допомогою безпілотників знищити зброю, техніку та самого ворога на полі бою, а ще знаходити його в укриттях або ж коригувати удари української артилерії. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.